Всім привіт, у мікрофона Inscrayn, і ми сьогодні пограємо в бро фолс. Це, коротше, опять якийсь, похоже, клон Fall Guys, це безкоштовний клон, тут, до речі, є українська мова. І в описі написано, що треба грати за брокколі чи проти брокколі, типа е, овочі проти брокколі, бо їх ніхто не бере. Коротше, щось таке було написано, е, побачив, що це таке. Е, сама гра, я повторюся, являється безкоштовною, але якщо нажати кнопочку "готовий", я тут бачу, що в грі є реклама, бо якщо ти купляєш преміум, то у тебе no ads, тобто нема реклами і у нас недоступні всі рівні. Окей, в Fall Guys е, доступні всі рівні безкоштовно. Ну, блін, я сподіваюся, що реклами не буде багато, я її повирізаю. Е, просто я не грав в цю гру і хочу подивитися, що це таке. Давайте першу катку грати light, я цю гру не купував. Е, Чекаємо більше гравців, ага. Елементи керування за замовчуванням. Меню, переміщення, стрибати пробіл, вільна камера, показ нікнеймів, я таб це скрию, е, захоплення, атака лівий shift плюс мишка, занурення лівий контр. Ну, як в Fall Guys, начебто. Е, шістдесят гравців, катка, хорошо, погнали. В принципі, let's go, зараз подивимось, що тут таке. Ой, диви, як підфрізило, диви, як підфрізило. Це я все на високий поставив, але графіка начебто не прям так зашибісь. А, ну да, ми граємо типу проти брокколі, і остальні овочі у нас закриті в клітці. Боже, а де я? Я йобаний банан, блядь! Чи що це таке? Чебурек! Це не чебурек. А що це таке? Баклажан, во, це баклажан, братанчик. Вже погнав. Єба! Як це пройти? Green light, окей, red light, все, я зрозумів, потрібно бігти на е, зелене світло. Я не встигну щас. Та come on! Боже, а треба стопнутись, типа, десь чи що? Вот я стопнувся і мене щас не вб'є, да? А. Типу, треба стати на красне світло чи що? Чи як це працює? Подожди, чи воно рандомно стріляє? Я не розумію поки що. А, воно, походу, рандомно стріляє. Вже де я? Це spectator, я spectator на S нажав. Блін, що це таке, як це грати? Якось стати, блядь, так ці лазери, вони рандомно працюють. Вже, ці лазери, вони рандомно працюють. Е, ну окей, я стою. Воно якось. А, ну да, походу ти маєш зупинитися, коли пише red light. Окей, я зупинився. Green light, я можу бігти. Хорошо. Я стопнувся, бо ще буде red light. Окей, мене не вбило. Мене не вбило, я можу далі бігти.
Я можу далі бігти. Ура, я прийшов далі, і тут е, треба ці штуки проходити. Блін, трохи підфрізує. Ну, вроді би прикольно, це не прям Fall Guys, я б не сказав би, що це клон. Це не Stumble Guys, де майже все сплагіачено, це щось унікальне. Е, да, тут щось друге. Це не прям Fall Guys. Тут трошки інша гра. Але опять же схоже з цією. Так, Red Light, я зупинився. Да, я зрозумів, що треба ставати на е, червоне світло. Ну, в принципі, це моя перша катка, тому <laughs> не дивуйтесь. А як це пройти? Ага, я маю встигнути перепригнути ці штуки, да? Ну, получається, що так. Так, давай біжимо, біжимо. Тут у нас лава. Ну, начебто можу пробігти, окей. П'ять гравців вже пройшло, я вліво пішов! Чому я вліво пішов? Бо в мене клава розшатана, бля. Так, red... <laughs> Це кровосан же ж, да? <laughs> Окей, це похоже просто. Окей. Е, так. Давай! Open, open the door, man, you know? Так, перепригуємо, перепригуємо. Блін, прикольно, прикольна гра. Це я кажу, це не прям клон е, Fall Guys. О, хтось брокколі уїбав, охуєть. А чого я допригнути не можу, подожди. Чого я допригнути не можу? Так, green light, можу бігти. Red light, стопаюсь. Блін, прикольна гра. І поки що не було реклами, ура! <laughs> Поки що не було реклами. Поки що не було реклами. Ну, по факту, напевно, цю гру, але ж є, її можна грати безкоштовно. Я хотів сказати, що можна, типу, по факту, вона начебто йде як платна, але. Ну, по ідеї, ти на її безплатно граєш, просто без всіх рівнів і з рекламою. Так, перепригуємо. Я ще не можу далі цієї фігні пройти. Вже один з чуваків пройшло. А можна якось за брокколі ще пограти, бо там писали в описі, що начебто можна. А, ага. Допригни, будь ласка, хорош. Воно допригнуло. Ой, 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 подожди. Подожди. На геймпаді було б офігезно грати просто. Я не знаю, навіщо ці мона... Йой, пірний! Я чувака й себе захопив, вже. А, воно на shift хапає. Я думав, коротше, що на shift а, це працює як ускорялка, зрозуміли? А на shift воно просто його хапає. А на Ctrl це бігати, блядь. Все ж як в Fall Guys, чого я туплю просто? О, я якусь ракету взяв, подожди, що це таке? Воно ще в мене буде? А ну. Офігеть! Бля! Тут є ще такі ніщаки. Ні, ніфіга, це не Fall Guys. Це щось прикольне. Ну, це реально, я думаю, що це буде щось типу опять Fall Guys, якийсь там Stumble Guys, типу того, але тут є щось своє, щось унікальне. Але це набагато важче пройти. Це прям набагато важче пройти, тому що я застряв от на початку, а в Fall Guys, щоб ви розуміли, я там вже, ну, багато награв годин. Так що тут трошки <laughs> інший прикол цієї гри. Коротше, головне shift не нажимати, бо я чувака просто буду захоплювати. Та й диви, воно не допригує. Оце мене трохи, чесно кажучи, бісе. Я не знаю, навіщо монетки.
Хто грав в цю гру, напишіть в коментарях, навіщо монетки збирати? М, бо я не знаю. Я не знаю, навіщо збирати монетки. Так, біжимо, біжимо. Все, проходимо. Допригни, будь ласка. Та, блядь, ну це моя клава просто розйобана, і за нею я вліво кошусь. Мені треба нова клава. <laughs> По факту. Так, green light, окей. Блін, я хоча б зможу до кінця пройти цю карту чи ні? Ну да, це прям, звісно, важче. Бля, я не встигаю просто. Може на контрол нажимати, ні? Я програв, хорошо. Можна якось пограти ще за броколі. А, потому що, ну, вроді би прикольна гра, я вже п'ятдесят разів це сказав. А, так, вісімнадцять залишилось, я хочу вийти, тому що, ну, який сенс залишатися. А, лаймовий пиріг. От мені нравиться, що є українська мова. Так, давай авокадо візьмемо. <laughs> Бля. Це угарно, це угарно. Купуйте премію, щоб грати більше. Ні, пізніше, подожди, я поки хочу просто на гру подивитися. Е, готовий, е, я маю чудовий день. О, мені щось пригає зверху. Так, головна обрання, бойовий пропуск, магазин налаштування, е, готовий. Тобто я можу тільки в режим light грати? Просто як типу грати за брокколі, як це зробити, типу, я знаю. Я не знаю, точніше. Ага, зла брокколі активує пастки, поки інші продукти біжуть до фінішу. Я зрозумів, тільки я от за брокколі щось я пограти не можу, а в описі начебто було написано, що може, чи треба купляти преміум, я не знаю. Давайте ще раз пограємо, щас, напевне, буде друга мапа, і я думаю, я щас виграю. Пройдіть через перешкоди і прямуйте до фінішу. Хорошо. У мене якась штука на те. Це якісь капкани чи що? Блін, реально прикольно. Давайте, відкривайте браму, брокколі, випускай нас, йоперний. Давай. Так, уже де я? Чо, чому я? Чому я на не... Я за брокколі граю! Я за брокколі граю, чуваки! Єбать, а як? Я сам себе уїбав! Подожди! А як? Що робити? Я ідіот! Подожди. А як? На Т нажати чи що? Один, Т. Подожди, окей, я сам собі капкани понаставляв просто. А, чи моя суть просто ставити капкани, я не знаю. Напевне, капкани просто ставити, да? Вже. Ну давай такого сюди пос... Да, напевне, просто капкани ставити. Бля, підфрізило! Молоток дали! На! А що мене йобнули? Там чел впав. На, пішов звідси, пішов звідси! Блять, мене йобнуло! Пішов звідси нафіг! Блін, я вообще фігово вигра... від... Фу, бля, я фігово відіграю, але я перший раз граю в це. Те, капкани, є використання. Те, хочу я капкан поставити. На Те нажимаю, не працює. Бля, я не вмію все грати, чуваки, я в перший раз в цьому. Я на Те нажимаю, чого капкан не ставиться? Ну вот, Те нажав. Те нажимаю, не нажимається. А, у мене нуль капканів, я ідіот. А він сам б'є, як я на shift нажимаю.
Все, я програв? Блін, офігеть, ну я реально фігово щас граю, але я перший раз це граю. Давайте ще раз. Прикольно, ну мені більш понравилось все-таки за... грати за... Коротше, за овочів, за виживших, це більш цікавіше. Тобто ти, тобі даються рандомні предмети за брокколі, я так зрозумів, і ти ставиш ці пастки, і на пастки ти у... хтось попадає, потім тобі дають другий предмет, наприклад, молоток. <laughs> Просто я на початку не подивився, що там на те, типу, ти вибираєш, і тебе ще є кількість, я думаю, не безкінечні. Ну окей. Нормально, перший раз граю, норм. Давай чекаємо, поки катка почнеться. Блін, я ще хотів підмітити, що мені трендець як подобається музика в цій грі. Прям прикольна така музичка, я надіюсь, вона без АП. За кого я граю? Я граю за якийсь овоч. Ч- Ні, я знову за брокколі, да ну! Ну окей, давай подивимось. Я сюди ставити нічого. А, є, може використання, диви! <laughs> Я можу ці всі штуки вибирати, я й не знав. Ага, Red Light. Чи все, чи воно використовується вже? От я раз нажав, воно використовується, да? По ідеї, да, мені просто треба пастки ці активувати. Так, використання. І давай всі ці пастки ще пові- повтикуємо. Використання. Бля, тут чуваки вже попроходили. Використання, ага. І ось ще пастка є. Все, я все понажимав. Боже, на те. Як ви сюди попали? Пішов звідси. Блін, а я не можу, диви, я те нажимаю, в мене не ставиться пастка. О, поставилось. Поставилось. Так, пішли звідси. Ну дуже странне управління, я просто сам біжу і він сам його б'є. Так, come on, подожди, пастки, пастки хочу поставити. Бля, я впав! Я впав, подожди. Сам себе уїбав, це відео, да? Та come on! Йоперний! Так, бля, воно безкінечно активується, що за фігня? А як вони прийшли? Блін, якось стра- странно дуже пастки роз- розставляються, прям капець. Мені ж за брокколі взагалі не виходить у мене грати. Я поки що, від... скоріше за все, не викупив сенс гри. <laughs> Тому що, да. Чи я прийшов, подожди. Я прийшов чи ні? Мене ж типа ніхто не вбив, по ідеї я міг пройти. Так, окей. Так, ну це просто наступна карта, це Owen Bacon якийсь, по ідеї я не... <laughs> Бля. Гарний просто. Гарний круасан просто. Сука. Ей, пройдіть через перешкоди, прямуйте до фінішу. Окей, я знову гр- Да, мене не вибили, я граю до сих пір за брокколі. Хорошо, погнали. Погнали, погнали, погнали. Туц, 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 туц. Активуємо пасочку. Ага, все, окей, нажав.
Чели попроходили. Давай, біжимо сюди, бігом, бігом, нажимаємо. Все, чуваки, пішли в сраку. Так, хтось прийшов сюди? Начебто ні. Прийшли. Боже, а тут пастки вони автоматом, чи я можу другий раз на них нажимати? Ну от воно ще другий раз буде працювати? Чого воно другий раз не нажимається? Бля, я не розумію. Я трохи не дуже розумію реально, <laughs> як грати за брокколі. Так. Так, я, крути... я включив цю штуку, щоб вона швидшою була. Окей, я ставлю Т. Диви. Як? Я нажимаю Т, воно просто не вибирається. О, вибралось. Ура! Так, давай сюди, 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 сюди. Коротше, якщо мене ніхто не йобне, по ідеї я виграю. Ой, я можу знову кнопочку нажати. Я можу знову кнопочку нажати, почекай. Тут, а, тут зарядка, тут зарядка стоїть, тут зарядка стоїть, все, я зрозумів. Я трохи поні- розумію сенс уже, але тут ще треба таймінги, таймінги чекати. Так, там, коротше, вже хтось пробіг. Там вже хтось пробіг, пожди, ставимо ще. Там уже чуваки пробігли. Так, пішов звідси, йойперний. Я чувака вибив чи ні? А, він на shift стріляє. Він на shift стріляє, а не на мишку. Він стріляє на shift. Так, пішли звідси нафіг, я вас не пропущу. Що по таймінгу? Пожди, чи їх треба не пропускати сюди? Кнопка, кнопка не жметься. Кнопка не жметься, пожди, нажав. Блять, йобнули! Диви, що робить, чел, диви, що робить, паскуда. Так, сюди го. Давай поставимо. Мені знову ці штуки появилися в мене. Отакого сюди поставимо. Давай, проходь, якщо зможеш. Не знаю, чи я все правильно роблю. Бля, так тут вже всі прийшли, по ідеї, да? Ні, тут є чувак, але, бля, тут треба таймінги ще під, підбирати. Треба ще таймінги підбирати. Ну це не Fall Guys, це не Fall Guys, да, це дещо інше. Ну тут десять челіків пройшли, але мене типа не йобнули. По ідеї ще ще буде один раунд. А, все? Це був фінал? А, то це ці чуваки виграли разом зі мною, да? Фіналісти. Правильно? Чи ще буде катка? Подожди, я не розумію. А, на машинках, що? Офігеть! Забити м'яч у ворота. А, то вони мені мають забити м'яч, а я типу як воротар. Бля, я у футбол фігово грав в реальному житті. А, ні, половина за мене грає, половина за... За когось. Я зрозумів. Так, окей, подожди, а... Бля, що за м'яч з іграшок просто? Він ще якийсь, до речі, фільм нагадало, там про овочі теж був, теж угарний, там вісімнадцять плюс він, по-моєму. Е, але не пам'ятаю, як він називається.
Так, брокколі, давай, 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 давай. Лівий контр, лівий контр, пожди, пожди, пожди. Давай, давай, бля! Майже вийшло, майже вийшло. Ні, ніфіга, це не Fall Guys, це зовсім інша гра. Геймплей похожий, але це інше, це зовсім інше. Мені це прям подобається, можливо, я ще теж один відос зніму. Так. Ну, коротше, я так розумію, ті, хто прийшли, вони, типу, стали, стали на сторону брокколі, да? По ідеї, да. Бля, забили. Ми програли. Мене вибули. <laughs> Мене вибили. Все, я можу вийти, окей. Закрити меню? Ні, подожди. Е, залишити гру. Все, виходимо. Я програв, на жаль, але для першого разу, ну, прикольно, мені зайшло. Пишіть, як вам гра. Я думаю, ще познімаю її. А, в принципі, у мікрофона був Inscrayn. Якщо вам сподобалося відео, ви можете поставити лайк, підписатись на канал, по бажанню підтримати донатом. А у мікрофона був ще раз повторюсь Inscrayn. Дякую за перегляд і всім пока, скоро побачимось.